Як жителі беруть участь в управлінні містом, вони один раз на кілька років обирають міського голову, депутата і партію. З них про потреби людей ніхто до пуття не знає, оскільки в тому районі міста, в якому балотуються, не живе і буває наїздами під час передвиборної кампанії. Місцевого самоврядування в місті є тільки один рівень, він же верхній. Житель Києва не знає, ніколи не бачив і не має можливості побачити свого депутата, не кажучи вже про те, щоб висловити йому власні проблеми та побажання. А Київська рада не знає, які проблеми в містян. Вона ледве впорюється зі своїми адміністративними функціями, виділенням землі, прийняттям поправок до бюджету тощо. Ігор Ляшенко, директор Центру проектних досліджень «Рівень життя», видання «Дзеркало тижня». Сьогодні ми будемо говорити про те, чи існує реальне самоврядування у Києві і як краще вирішувати проблеми столиці. У нашій студії народний депутат України першого і третього скликань, голова ка ем де а у дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках і тричі заступник мера Києва із питань, тричі заступник мера Києва з питань транспорту.
Тричі.
Це Іван Салій.
Дякую.
Здравствуйте, Іване Миколайовичу.
Добрий день.
Ви погоджуєтеся з тим, що настільки складно у нас з місцевим самоврядуванням, що, що нам потрібно знову створювати ще третій рівень, який був би максимально наближений до людей?
Який стан сьогодні самоврядування в Києві? Ви спитали, чи воно, воно є. Чи воно ефективне? Неефективне. Чи воно повинно змінитись? Повинно. Чому неефективне? Тому що якщо на бюджет, на дороги, на ремонт доріг київських виділено там сто тридцять мільйонів, та ще ж які курси, а це стільки, як попередній рік, але ж тоді була інша гривна. А потрібно три мільярди. То я вас запитую, це ефективне самоврядування чи ні? Якщо попередники, погані чи хороші, розпочали в сорокових роках будувати метро в Києві, а тепер ми їх зупинили, нинішні зупинили, то це самоврядування ефективне чи ні?
Добре, а якщо говорити про бюджетну децентралізацію, то на прикладі столиці, яким чином вона торкнеться Києва?
Ми йдемо не в ту сторону. Ні, ми, ми, ми декларували правильно. Взагалі практика така, от, скажімо, в розвинутих державах, бюджет державний ділиться п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків залишається на рівні територіальних громад, п'ятдесят відсотків державі. Ну, великі міста, там теж перерозподіл є, тому що є депресивні райони, і держава для цього і існує. І армії потрібно фінансувати, там чиновники і таке інше. Для чого держава існує. Але перш за все дається можливість заробляти місцевим влади. Несподівано для мене, я просто вітаю, от зараз і уряд Яценюка зробив такий крок, що п'ять відсотків від е, акцизу на нафтопродукти, від заправок, тепер залишається на місцевому рівні. Щось там скільки-то відсотків цього ж акцизу на торгівлю алкоголем. І це дає можливість орієнтовно на містах, на, на місцях отримати доходи, в общем-то, до тридцяти двох мільярдів гривень. Правда, не та тепер гривна, але це дуже важливо. Це правильний крок, але він тільки один. І Єдине, що, що виникає тут. А тепер губернатори кажуть, почекайте, так в одних районах, у мене їх там двадцять, є заправки, а в інших рідка птиця пролетить машина, нема заправок, то ви ж давайте ми ці гроші всякі централізуємо і потім будемо ділити.
Угу.
Да, і сьогодні Асоціація міст України, я вчора спілкувався з ним, звичайно, відстоює це правильну позицію, але таких прикладів, на жаль, дуже мало.
Розподіляти, так. Ми зараз поговоримо про те, чи потрібно повертати райради, і до нас долучається Олександр Федоренко, депутат Київради. Пане Олександре, здрастуйте.
Доброго дня.
Пане Олександре, ваша думка, чи потрібно повертати райради, які свого часу були ліквідовані у Києві, для того, щоб київська влада все-таки стала ближчою до проблем містян?
Звичайно, моя позиція полягає в тому, що їх необхідно повернути, тому що підстав для їх ліквідації, ну, об'єктивних не було ніяких. Головне питання те, що небажання е, ділитися владою з районами. От уявіть, кияни б обрали в десятому році голову райради там з демократичних партій, президент Янукович повинен його призначити головою адміністрації. Ну навіщо це? Тому вони були ліквідовані. Зараз чинна влада, яка міська, обіцяла повернути райради, також вона це не хоче робити, тому що зараз голови райрад, це депутати Київради, сім голів райрад, не райрад, райдержадміністрації, це депутати діючі Київради. Їх призначили, не погоджуючи жодним чином з громадськістю в районах, з мешканцями, і мешканці району не мають на них жодного впливу.
Дякую, що ви приєдналися. Це був Олександр Федоренко, депутат Київради.
От і все. Просто
Чи потрібно повертати, ваша думка?
Я повинен сказати, я повинен сказати, що, слава Богу, розумний депутат, я дякую, дякую, він абсолютно свідомо це сприймає. Віталій Кличко, наверно, почти всі депутати нинішньої Київради клялись на виборах, що вони їх відновлять, і мали цю аргументацію. Но це означає, що поділитись впливами на землю, бо при мені, якщо район не зареєстрував, землю ніхто нікому не виділить. І забори не треба було зносити з того міліції. Бо це ж там біля людей воно будується, люди повинні впливати на це. От. Це е, на бюджет. Тоді треба бюджет поділити між районами і в кожному районі проявляти тепло, свою увагу, що то будувати, реально організовувати. Децентралізація – це абсолютно необхідний для Києва підхід і для України теж. Райони повинні бути відновлені. По тридцять депутатів, максимум там говорять по сімдесят п'ять, не треба по тридцять. Але депутати райради повинні переважно жити в своєму мікрорайоні і там мати офіс, В наш час ми ще їм виділяли додаткові кошти, які вони не отримали там своїх домочадців, а будували під, і контролювали разом з ЖЕКами там якісь збори.
Ну, дивіться, про, з приводу вашого...
Тобто я повинен просто попередити, попередити, що нова політична сила, коаліція теж записувала, всі клялись, а тепер зволікають, скажуть, ми не встигли.
Так.
Ну не встигли, будемо тоді свідомі, що вони не встигли.
Добре, рухаємося далі. Важливе питання для киян. Ось чергова інформація за двадцять восьме квітня. Компанія «Київенерго» відключила від гарячого водопостачання понад дві тисячі сімсот житлових будинків. Про це йдеться в повідомленні прес-служби ПАТ «Київенерго». Зокрема, одна тисяча двісті двадцять чотири будинки залишились без гарячої води через відключення «Київгазом» котелень і ТЕЦ компанії «Київенерго» від газу. Крім того, внаслідок пошкоджень на теплових мережах, що знаходяться на балансі «Київенерго», планових відключень та проведення гідравлічних випробувань, тимчасово без гарячого водопостачання залишаються тисяча п'ятсот тридцять чотири будинки. До кого йти із цим питанням?
Я повинен, я повинен вам сказати, оце вам відсутність самоврядування. Тому що ще недавно комунальна власність, або в ній був там тринадцять з чим-то відсотків, ми набирали пакет акцій. Київенерго зараз, зараз заробляє кошти на киянах. Їх інтереси перед монополією Ахметовською, тепер Ахметова, я, кстати, по олігархів запитайте, скажу, що без них теж поки що ми не можемо. Так от київська влада, самоврядування, Віталій Володимирович не повинен кіоски зносити. Якщо він зносить кіоск, він перед цим тій жіночці, яка там працює, сказав, пойди на то я знайшов там робоче місце, ти там будеш більше отримати, там буде біде, там буде кухонька, ти буде хороб, кидайте це. А зносити це у розуму не треба. Так само тепер в Київенерго, це тепер міська територіальна громада, вибрала депутатів Київради, вибрала мера, призначила це. Це їх обов'язок, щоб було у всіх тепло. І не треба ні на кого посилатись. Тим більше, що наш мер, він же в правлячій коаліції. По-друге, він лідер загальнонаціональний. І по-третє, він глава державної адміністрації, член уряду фактично. Він не може ухилитись від відповідальності, він не може нас пускати на поталу Київенерго. Хоча Київенерго потужна структура, але те, що вони це зробили, це абсолютно неприпустимо. Я повинен сказати, у мене в будинку десять років ні в кого не на балансі. Київрада не рішає, Київрада не... Це просто країна така, навіть я не можу пробити, не тільки що інші. Е, тепло, якби не пан Ніконов, не, не включили б Позняки, приватна структура не включила б тепло, вже було, замерзали, послухав вас, як я жалувався вас на каналі, на другий день позвонив, я йому вдячний до сьогодні. Але ж тепер відключили, тільки не було всю зиму, живуть посли в будинку, на Лесі Українки. Все нормально орендують, не було всю зиму теплої води.
Така була радість, два тижні була тепла вода. Приїжджаються з відрядження, знову немає, вже скучаємо бойлери. Ну що це?
Іване Миколайовичу, якщо ви не можете вирішити це питання, що казати іншим киянам?
Я так, ну, отак, то, ото хай думають про самоврядування і про владу.
А якщо будуть райради, чим це допоможе у вирішенні присутності гарячої води в кранах?
Швидше до людей, до... тоді, тоді голова, ні, ні, тоді голова райради, а, і буде вже, він буде виконком. І нема чого президенту в усіх там районах, там їх чотириста-п'ятсот, призначати, вже ж всі переконались. Ну, Кучму можна було зрозуміти, тоді держави ще не було, і Табачника. І де ми до сьогодні президент призначає глав райадміністрації. Да їх у Києві за рік три їм поміняли. Раніше по двадцять років працювали, так от розуміли, чим керують. Тепер їх в обличчя ніхто не знає.
Каже місцева влада, що Київ – це чи не найкращий майданчик для інвестицій і, зокрема, Ігор Ніконов запропонував договори концесії і проекти державно-приватного партнерства. Він каже, що це дасть е, Києву новий імпульс розвитку, а інвесторам можливість працювати і заробляти. В чому це буде полягати?
Які ви, от смотрите, от смотрите, які ви розумні з Ігорем Ніконовим. Ви абсолютно правильно поставили питання. Тільки одна різниця між мною і вами. Я це реалізовував, ви не можете, а це Ніконов і Кличко повинні реалізувати. Концесії існують в усіх державах, нема тільки в Україні, і ні одної концесії немає в Києві. І хай же Ніконов тепер вже не, не, не власним бізнесом, отут покаже приклад. Інакше їм розплати не, не уникнути. Ми рано чи пізно це запитають. А державне приватне партнерство передбачає, що держава не гнобить бізнес, не змушує його брати взятки за кожну земельну ділянку або за кожний дозвіл. А держава, так як це, от скажімо, навіть в Росії, в Калужській області я їздив, вивчав, тільки що приїхали з Литви, держава будує до площадки, держава, воду. З Київенерго бореться держава, а не народ. І швидше підводить тепло, електроенергію.
Ви знову до будівництва повертаєтесь, так?
І от, а це ж тоді, коли інвестор подивиться, що тут уже не треба ходити, ну, по, по хащам наших чиновників, а площадка готова, тоді прийде інвестор. А в нас хочуть, щоб інвестор все робив замість нас, а ми тільки стояли на потоках. І там, тому абсолютно правильна ідея. Більше того, закон є і один, і про державне приватне партнерство, і це обов'язок влади, його зобов'язують, хай виконують закон. Це не геніальність, це просто геніально треба виконати. Я і сподіваюся, що Київ покаже приклад. І, і ну, чому не йде до нас інвестор? Тому що оті, отакі от умови, вони корупційні, вони нещирі, і, по-друге, що влада не виконує свою долю зобов'язань.
Мені підказують, що до вас вже є перше запитання.
Так, будь ласка, да.
Слухаємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Надія Петрівна, Київ. Я хочу сказати, Іван Миколайович, що Олександр Олександрович Омельченко був не тільки попередником, а він тепер і сучасний керівник теж в Київраді.
Ну да, так, він депутат.
Коли відкривали метро Академмістечко, малювали такі плани, що там побудується автостанція.
На сьогоднішній день замість автостанції різні секонд-хенди, наливайки і курятники типа як мафи. Вот. Але ж там гуртуються маршрутні автобуси з Овруча, Немішаєва, всі пригороди і дальні житомирські е, потоки. Е, де автостанція? Не накриттів, нічого немає. Люди ходять по підворотнях справляти нужду.
Ну, набережна.
Дякуємо. Це абсолютно
Оце
Хорошо, дякую.
конкретне питання. Так, дякуємо.
Я тоді був, щоб ви знали, заступником, я тоді займався цими двома станціями. Я тепер переживаю, треба було не зупинятись на окружній, їхати далі, ще дві-три станції, щоб вже гілку метро завершити. Тоді була ідея не одну автостанцію, яку ми мали на Московській площі, там, скажімо, як у нас автовокзал, потім зараз на Теремки там перенесли. А на кожному в'їзді, вони ж такі невеличкі ці, зробити нормальні автостанції в тому місці, яке є. Це було в генеральному плані, це було в наших планах. Ну, не ми винні, або ми винні, що влада змінилась і що вона так сьогодні у- у- урядує.
Я так розумію, що нашій слухачці треба йти до ка ем де а і говорити, де автостанція.
Надо справами займатися. Да. Да.
Наш час в ефірі вичерпано.
Оце так, так я ще тільки розпочався, почав обговорити тему, мені замало, замало.
Ми говорили сьогодні, ми говорили про те, як вдосконалити, як вдосконалити місцеве самоврядування.
Отак для Києва, як для Києва той часу мало.
І нашим гостем був Іван Салій, тричі заступник мера Києва з питань транспорту, голова ка ем де а у дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках і народний депутат першого-третього скликань. Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую, що провели цей час з нами. До зустрічі.
На слуху. На слуху.